Всім вітання! Сьогодні 16 червня, черговий експериментальний день, але це вже буде не так експеримент, як демонстрація результатів багаторічної праці. Хто цікавиться темою безпаливних генераторів, той знайомий з багатьма дослідниками. Я 8 років тому також багато чого дивився. І деякі відео, так як Дональда Сміта, Романова, ще багато інших дослідників розповідали за можливість захвату енергії з простору. І я 8 років досліджував і зараз покажу те, що, як то кажуть, тяжко пояснити. Значить, дивимося, у нас лежить конденсатор. Конденсатор лежить в ефірному полі. Ефірне поле специфічне, воно на конденсаторі створює розрідження. І коли ми до конденсатора доторкаємося чи заземленням, чи антеною, чи любим стороннім предметом, навіть якщо я буду ставати пальчиком, у нас на конденсаторі буде відбуватися заряд по одному проводу, навіть без проводів. Тобто я буду торкатися без проводу на вхід вилки Авраменка, і конденсатор буде заряджатися. Що це не просто напруга, а вже серйозний потенціал, який спричиняє пробій на розряднику, зараз продемонструю. От в мене лежить конденсатор, ніяких інших проводів немає. Цей червоний провідничок заходить, як ви бачите, поле ефірне зашкалює. Оце у мене провідничок, от бачите, він реагує, це вхід. Коли я торкаюся рукою, в мене далі стрілка, де бачите, от зашкалює. Це говорить про те, що зараз тут наявне потужне ефірне поле. І коли я беру антенну, що це антенна я вже демонстрував, можу рукою ставати, нічого тут немає. І тепер я цією антенною стаю на вхід. От. І в мене відбувається розряд. Так, блиснуло раз. І все. Так, тепер зараз беру землю. Так. Зараз, секундочку. От, запрацювало. З чим це пов'язано, зараз поясню. Коли я беру рукою, от, побачили. Тобто ця енергія Так. Називається. <laughs> Ну, ви побачили, що воно працює, що тут ніяких подвохів немає. Зараз ми поставимо вольтметр, і вольтметр буде більш показувати. Так, що це сталося зараз я. Ну, факт того, що, можливо, сам розрядник. Це я продемонстрував. Зараз переходимо на вольтметр. Замість розрядника поставив щупи вольтметра. Демонструю так. І тепер дивимося на конденсаторі 4 вольта. По одному проводу ніде нічого не під'єднано, але за рахунок того, що вилка Авраменка вже працює як свого роду клапана, а конденсатор. Але це, як ви бачите, мізерні напруги. Я став рукою. От. І вже маємо 100. А, далі це мілівольти, я вибачаюся. От, мілівольти. 150 мілівольт. Деколи сам блукаю. Це ви побачили. Генератор зараз виключений. Включаю генератор. Так. Запрацював генератор, показники. І, як ви бачите, поле знову зашкалює. На конденсаторі, без жодного проводу, без нічого, вже він заряджається до 48 вольт. Тепер цю точку я стаю рукою. От ви бачите, я став тільки рукою, вже 540 вольт. Тепер замість руки я беру антенну і вже 800 вольт. Побачили. Тепер замість антени беру заземлення і тих самих 800 вольт. Саме на цих 800 вольтах, коли конденсатор заряджається до такої напруги, починає спрацьовувати розрядник. Тепер у мене я ставлю землю на постійній основі на цьому конденсаторі. Маємо 800 вольт. Беремо другий вольтметр.
І вже він зашкалює. Більше 20 вольт. Ставлю на 1000 вольт. І от в мене також стоїть конденсатор. Пройдемося, що тут ніяких нічого немає. І тепер я беру антенну і стаю на цей конденсатор, який також лежить в ефірному полі. От ми бачимо 597 вольт. Тут трошки потенціал зменшився. Коли я відкидаю, тут у нас 800, тут пішов розряд. Так само, коли я стану тут рукою, от маємо 418 вольт. От я рукою став на вхід вилки Авраменка, маємо 426. Відкинув руку, от в мене рука, і пішов розряд. Тут ми маємо приріст енергії. Тепер землю відкидаю. Тут у мене, як ви бачите зараз, те, що було в первинному включенні. Конденсатор лежить, нікуди не під'єднаний, і вже на ньому 50 вольт. Тобто він заряджається без антени, без проводів, без нічого, майже до 50 вольт. Ефірне поле зашкалює. Тепер дивимося, що буде відбуватися з зарядом конденсатора, коли я буду заземлювати цей конденсатор. Дивимося, я заземлюю сусідній конденсатор, і вже на, от що було видно, 128 вольт на конденсатор, до якого я нічого не під'єдную. Я заземлив сусідній конденсатор, і вже ми бачимо приріст майже на 100 вольт. Якщо я буду ставити антенну на вхід сусіднього конденсатора, вже тут менший заряд, як ви бачите. Тут лише 60, приріст 20 вольт, але цей конденсатор вже зарядився до 600 вольт. Коли була земля приєднана на цей конденсатор, потенціал був більший, а на цьому був менший, тобто на другому. Зараз, як ви бачите, 600 вольт. Тепер вертаємо землю назад.
Так, поставив землю. На цьому 776, на цьому 22. Стаю антеною. От антенну поставив. І в мене обидва конденсатори заряджаються за 500 вольт. Тут 580, тут 667. Тобто енергія рівномірно розподіляється на два конденсатори. Ну, не нерівномірно, але розподіляється. Це я продемонстрував. Зараз, щоб не було ніяких запитань, подивимося. У нас напруга 662 вольти. Відкидаю вже напруга мілівольти, тому що по одному проводу йде. Відкинув другий провідничок. Так, тепер дивимося, що тут я це відвів, щоб землю відкидаю. От, ніяких зупинок монтажу не будемо робити. От, щоб не було ніяких, що там якісь підвохи, десь якісь ліві провода. Просто лежить конденсатор, нічого не під'єднано. Тепер вертаємо назад. Так, щупи, щупи, щупи. Так, це в нас плюс, це в нас мінус. Так, вискакує. Так, контакт. От, і ми маємо 50, ну 45-50 вольт. І тільки я приєдную заземлення. Так, маємо 600 вольт. Це ви побачили. Відео затягується, щоб все не було в одному відео. На сьогодні я зупинюся. От, і, як ви бачите, головне створити правильні умови, коли на конденсаторі створюється розрідження, це розрідження формує саме поле. І коли ми доторкаємося на вхід, от я стаю пальчиком, вже маємо 390. Так само я можу ставати сюди. Бачимо, приріст пішов 150, стаю на плюс. Також маємо приріст 140 вольт. І тепер у мене тут стоїть ще така намотка на конденсаторі. Я на неї стаю пальчиком, маємо 100 вольт. І якщо я на цю намотку поставлю заземлення, от, Маємо 136 вольт. Цей паралельний конденсатор, який працює із антени. Так само зараз відкидаю антенну, відкидаю щуп, відкидаю щуп. От, і демонструю. Так само ніяких не проводів, ніяких не комутацій. От, він просто стоїть в ефірному полі і заряджається без жодного проводу, якщо я лише доторкаюся на вхід вилки Авраменка. Так, це у нас схема попереднього відео. Ми по ній працюємо зараз так само. Отут, ви бачите, стоїть на вході дросель. Саме цьому дроселю я буду присвячувати слідуюче відео, тому що саме як сформувати оце розрідження досить таки важливо. Це анонс наступного відео. Сьогодні я продемонстрував те, чого багато хто хоче досягнути. Це свого роду енергетичний насос, конденсатор в полі ефірному, яке має можливість створювати розрідження на обкладках конденсатора. І коли ми на вхід вилки Авраменка доторкаємося любим предметом, маємо заряд конденсатора. Як ви бачите, зараз у нас потенціал менший. І я стаю рукою, маємо 434 вольти. Відкидаю руку, пішов розряд до 25 вольт. Поле, коли я стаю от, рукою, поле чуть-чуть, чуть-чуть іде менше. Так, впав щуп і зменшилась напруга. Є ще чим вас здивувати, але для того, щоб вас здивувати, треба було 8 років попрацювати. Всім успіху і до нових зустрічей!